Вечора, <clears throat> як завжди. Я вас рада вітати на своєму каналі. Так, давайте зразу до діла. Пропоную прослухати на таку тему: якщо життя подарує зустріч з тобою, то як вона відбудеться? Згадайте людину, з якою би ви хотіли зустрітися, і ми подивимося. Можливо, це буде чоловік, а можливо, подруга, або сестра, або ще хтось. А можливо, коханий. Давайте я так розширю діапазон, а там як буде, подивимося. Зможу або я считати, або ні, і якщо що видасть, я, я вам все розповім. Давайте. Перший, другий варіант. Другий ми прибираємо поки, перший ми залишаємо. Угу, жінка, яка у нас вийшла. Красива жінка, незаміжня. Якщо життя подарує зустріч з тобою, то як вона відбудеться? Починаємо. Ех, давайте. Ух ти. Так, у нас карти великі, тому я трошечки так буду розкладати по-багатому. <laughs> Шуткую. Чоловіче, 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 чого ж ти такий хороший? А тут, я б сказала, тут йдеться така історія. Тут колись хтось когось колись покинув. Через я свої, я б сказала, тут хтось пішов, да? Я б, ну, більш мені йдеться, що тут був запропонований спільний шлях, коли чоловік та жінка разом вирішують бути разом. Я б сказала, тут чоловік. Ну, мені більше йдеться жінка. Тут вийшла, бачите, жіночка, така прям жінка-жінка, жіноча, жіноча, ніжна. Це ви зараз така. А ось тоді ви були, ви були прям жезлова, тут жезлова, тут ви були трохи молодші. По-перше, у вас такий характер був, така, знаєте, як кажуть, колись я читала, вже не пам'ятаю, оповідання там, гонорові жінки з гонором. Ось у вас був гонор. Був у вас якийсь чоловік. Він прям пропонував вам заміжжя, я б сказала, заміжжя. Тут чоловік міг стати на коліно, <laughs> прям зробити вам пропозицію, Руки, руки, серця з каблучкою. Такою, знаєте, прям він би вважав вас, що ви його, і він хотів вас, ой-ой-ой, вибачте, хотів взяти заміж, він вважав, що ви його доля. Прям так, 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 так. Прям так серйозно, серйозно, серйозно. Діток хотів, свадьбу хотів, будинок хотів, прям все-все він хотів. Але чомусь ви, ви на той даний момент були не готові. Я б скажу так, більш тут йдуться ваші емоції. Ви або кар'єру робили. Це було дуже давно, дуже давно, коли ви були молодою. Можливо, ви вчилися, можливо, ви були ще не готові. Думаєте, Боже, куди мені діти, щас, чоловік, я ще не готова, можливо, просто ви хотіли... Тут навіть не йдеться, що ви хотіли прям кар'єру зробити. Тут жінка відмовляє і робить чоловіку боляче. Боляче. Давайте скажемо так, якщо відбудеться ваша зустріч, ну, по-перше, ви вже будете мати досвід. Досвід. Тобто чоловік буде, у нього буде вже сім'я, він буде одружений. Ось так. Щас, секундочку, я докладу. Добре, вийшла перелом, добре. На даний момент, коли ви зустрінетесь, я вам скажу так, у вас або є, або буде, буде дитина. Ви мати дитина. Ой, мати дитина, <laughs> мати дитина, господи. Ви будете мати дитину, але ви будете одинока. Можливо, у вас буде якесь розлучення. На той даний момент, коли ви зустрінетесь, ви вже будете якби вільна, ви будете з розлученням, у вас буде дитина. Ви якось, знаєте, це буде, мені хочеться сказати, за цим варіантом вас як зведе доля. Це буде швидко, незаплановано. Там, де, там, де, там, де, коли. Ну, по-перше, це може бути якась погода, буде багато світла. Ну, по-перше, це, можливо, просто буде сонячно, вдень сонячно, можливо, буде просто тепла погода. Да? Це літо, це осінь, весна, ну, якщо це взимку, буде якесь прям, знаєте, так, паляче сонце. Ну, це як варіант вже, знаєте, я накручую. Ви зустрінетесь. А, в, я б сказала так, що чоловік, чоловік, Яка буде зустріч, як питання у нас? Вона відбудеться швидко, швидко. Більше, знаєте, йдеться про що? Це буде якесь або свято, або якесь, ну, більш свято, можливо, якесь свято, і ви якось так зустрінетеся дуже несподівано для себе. І це, знаєте, як він захоче, по-перше, він проявить ініціативу і захоче до вас підійти. Це тут трошечки буде, знаєте, як якось спонтанно, дуже трошечки так дивно. Але, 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 щоб ви собі уявляли, що в нього буде на той даний момент сім'я. Чому я кажу так? Тому що тут, якщо у чоловіка буде порив за вами, да, якось, як би сказати, ну давайте скажу так, спочатку не брати вас поки що до, до шлюбу, брати вас поки що ніхто не буде. А, але це буде розмова, це буде розмова. Він, можливо, запропонує якусь вам допомогу, чимось допоможе. А ви, до речі, будете дуже, так, знаєте, спокусливі для нього. І тут може, знаєте, чим все закінчитися. Якщо ви прям захочете, то тут, можливо, буде зрада. Чому я кажу зрада? Бо він буде в відносинах, в нього є сім'я. Тобто тут не йдеться про те, що чоловік захоче вас взяти в дружини, але ви порозмовляєте, доволі таки, я б сказала, буде приємна розмова, буде жага і потяг до вас, але тут буде поки що просто, знаєте, як розмови. Як в тебе що, в тебе? Просто я бачу, що ви одинока будете, і якби другий раз, знаєте, як доля подарить, я б сказала, другий раз. Можливо, навіть ви захотіли би з ним спілкуватися, але цей чоловік, він вже одружений. До чого я повторюсь, він не буде ем, залишати свою родину. Якщо ви будете зустрічатися, то ви тут будете зустрічатися лише як, як з одруженим чоловіком.
Як знаєте, трикутник, у вас буде з ним трикутник. Ой, ну як трикутник, любов, любовна, любовний зв'язок, любовний трикутник, якщо ви захочете. А зустріч буде приємна, така, така несподівана, приємна. Чоловік його буде, повторюсь, до вас тягнути, і ви тут будете просто, ну просто буде предложена связь, а зв'язок буде це просто як, ну, щоб ви були, наприклад, його коханкою. Отак. Довго тягнула, так розказала. Я просто не бачу, що, знаєте, щоб тут так, так у вас буде серйозно, але тут... І ще, знаєте, по цьому варіанту чоловік, коли ви тоді його образили, він ще захоче вас прибрати до себе, як, знаєте, як своє самолюбство, порадити своє самолюбство, щоб ви знали по цьому варіанту. Бо кохання – це кохання було, знаєте, це було давно, якщо ще кохання було юнацьке, але ми всі змінюємось, да? І тут вам треба бути обережним, обережною. Якщо ви захочете, можливо, знаєте, як будете одинока, можливо, подумаєте, чому б з ним і не мати сім'ю. Сім'я ні, сім'я не буде. Все, що чоловіком зможе запропонувати, це бути його коханкою. Такий варіант. Дякую. Давайте подивимось. Другий варіант. Вибачте, зразу відкрила. Так, другий варіант. Так, якщо життя подарує зустріч з тобою, то як вона відбудеться? То як вона відбудеться? Угу, тут щось на паузі. Так, то як вона відбудеться? Угу.
А тут, я б сказала, по цьому варіанту, ух ти, тут по цьому варіанту, хто кого загадав. Тут загадали жінку. Зустріч з жінкою. Ну, дуже цікаво. Дивіться, тут вона вийшла дамою пентаклів, вона така тут гарнесенька у нас дамочка, бачите, вона в зеленому, така прям вся-вся-вся-вся. Дуже гарно виглядає, любить гарно одягатися, любить себе, любить прикраси. І така продуктивна жінка. Я б сказала так, якщо дарувати, ну там, можливо, там каблучки любить, любить такі, знаєте, нормальні, звичайні, матеріальні е, подаруночки. <laughs> Чомусь так, я не знаю. Ну, приємно. Приємна жінка. Давайте скажемо так. Зустріч. Більш б'ється про, про те, я зразу скажу, що зустріч не відбудеться. А ви, як, ви, як знаєте, чекаєте, ви думаєте, що прийдеться деякий час, ми з цією жінкою зустрінемось. Тобто треба чекати. Ось я ліг і чекаю. Чекаю, чекаю, хай там щось станеться. Вибачте, що я так кажу, просто <laughs> так мені бачиться. Я вам скажу, що ви не побачите з цією жінкою. Я б сказала, не судилося, не доля вам, не доля бути разом. Но тут йдеться про те, що я хочу просто її побачити, просто з нею порозмовляти. Чого це стосується? Тут навіть не йдеться про якийсь там, знаєте, любовний зв'язок, або тут більше йдеться про те, що я так сам собі вирішив, ви цю жінку вже десь бач-, бачили. А ця людина в вашому житті нова, я б сказала. Нова. Ну, по-перше, прям я повторюсь, недоля, ви не побачитесь. Ви думаєте, може, через деякий час ми там з нею, ну, знаєте, з цією людиною вам хочеться зустрітися, просто порозмовляти, випити кави, так весело порозмовляти, можливо, як ти живеш, як, як я. Просто вам хочеться з якоюсь людиною, ви її жінку цю бачите, більш близько поспілкуватися. Більш близько поспілкуватися. Тільки не можу зрозуміти.
Стосовно чого ви хочете з нею поспілкуватися? Дороги у вас різні з нею. З цією людиною різні у вас шляхи, дороги, дороги, шляхи, зовсім життя різне. Ви, ну, як ви, так, так сказала б, якщо це людина-блогер, ну, наприклад, блогер, да? І ви дивитесь, да, її блоги, можливо, вона щось знімає. А ви дивитесь, слухаєте, ви будете дивитися, ви будете слухати, але в, ви не зустрінетеся в суспільстві, тобто ви не зустрінетеся в суспільстві, не доля, але ви, ви б дуже були б, ну, вам ця людина симпатична, давайте скажемо так. Дуже цікаво було б вам з нею порозмовлятись. У вас така, знаєте, на майбутнє, е, як ціль, ідея фікс, побачитись, заво... ну, не завоювати, я б сказала. Ну, більш тут як завоювати прихильність, як товариша, подруги, друга. Але це все ваші тільки, знаєте, як мрії, мрії. Йдуться, що це ваші мрії, вони залишаться вашими мріями. Хочеться зустрітися і порозмовляти, але розмови зовсім не відбудеться. Ну, я повторююсь, не доля. Якось так, знаєте, от якось будуть так странно дії, дії в вашому житті, так ось і ви і ця людина якось буде странно так все поводитися, що ви не будете разом. Можливо, людина чимось займається, ну, таким потобічним, можливо, ви щось там, або карти Таро вона розкладає, або щось там таке, ну, якусь, давайте скажемо, так, езотерику, можливо, як варіант. Вам було б цікаво з нею, знаєте, як порозмовляти. Ви її бачите для себе, як вона чимось схожа на вас, або ви займ... або у вас ви займаєтеся таким, чим же вона займається. Вам подобається те, що робить, робить вона, і вам, вам просто було б цікаво, знаєте, коли зустрічаєш, наприклад, господи, я багато, ой, сьогодні багато розмовляю, людину як спеціаліста в своїй області, будь-якої області, там, де ви працюєте, займаєтеся, може, це ваше хобі, вам дуже було б цікаво з нею порозмовляти, але ні. Тут ви, ну, ні, не доля, ви зрозуміли все. Просто повторюся, не доля, в житті ви не зустрінетесь. Як будете слідкували за життя цієї людини там в соцмережах, ще десь, от ви будете продовжувати здалеко слідкувати, зустрічатися разом, от не зустрінетесь. Не знаю, кого ви так згадали, що це за жінка. <laughs> Хобі, можливо, хобі у вас однакові. Хобі. Хочеться сказати, знаєте, вона з моєї стаї. Вона така десь, як я, мені б цікаво було б з нею порозмовляти. От щось таке, знаєте, якесь странне притяжіння. І вас, коли ви дивитесь на цю людину, такий потяг іде, а потяг тут не сексуального характеру, а потяг як от якоїсь чи до рідної людини, якось своєї людини, щось ось таке. Якась своя людина. Вам дуже було б цікаво. Якась, я б сказала, ця людина, вона як ви або її бачите якоюсь, ну, я б не сказала сказати странною, можливо, давайте скажемо, неординарною людиною. І дуже гарною жінкою. Якась вона така знена, з, якось, якось так. Притягує вона вас, але ні, ви не побачитесь. Ще секунду. І ця людина, вона, можливо, займається езотерикою, там десь зцілює, да, людей, щось говорить, промовляє. Можливо, в неї хобі якесь, давайте скажемо так, езотеричне, да? Можливо, таро, можливо, даже магія, практика або психологія, там десь зцілення людей. Або вона щось пише письменник, або якась творча людина. Можливо, творча професія, творче хобі. Дивне творче хобі. Странне, дивне, дивно, странне, дивно. Ви коли дивитесь, вам це подобається, ви її слухаєте, бачите, якось воно кажеться нестандартним, странним. Ось так. Це як підсказочка. <laughs> Ну, як дороги, знаєте, не перетинаються ваші дороги. Е, буває так, так паралельно, знаєте, будете. Ваше життя, її життя. Паралельно. Ну, ну не, не буде. Ні, ні, ні. Тут, до речі, можливо, підходить для чоловіка. Можливо, це чоловік хотів би її побачити. Можливо, це чоловіку подобається, ну, робота цієї жінки. Ні, ви не побачитесь. Так, так, так свише, я б сказала, ви не побачитесь. Ваше питання так і зависне. Ви будете дивитися, щось собі там уявляти, промовляти, але ні. Ви не будете спілкуватися, дружити не будете і якось поруч ви не будете біля цієї людини. Ось такий варіант. Вибачте, я затягнула.
Як завжди. Але я вам хочу побажати гарного вечора. Не розстраювайтесь. Все буде так, як повинно бути, хочеться так сказати. Ну, будемо чекати і будемо думати, як воно буде. Да. Як кажуть, закрито. Добре. Гарного вам вечора. Я ще раз дякую, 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 що ви мене прослухали. Бажаю тихої ночі і все буде гарно. До зустрічі.